Доброго дня, шановні вінничани! Останнім часом до управління Держенергонагляду у Вінницькій області надходить багато звернень від споживачів електричної енергії щодо застосування графіків погодинних відключень. Лише за останній тиждень надійшло більше 200 звернень. Моя мета сьогодні – максимально доступно пояснити, чому саме відбуваються відключення, у якому стані нині енергосистема і що ми всі можемо зробити, щоб допомогти їй вистояти. Почну з головного. Єдина причина відключень – це атаки Росії на нашу енергетичну інфраструктуру. Це не випадкові удари і не технічні несправності. Це цілеспрямований системний терор, спрямований на те, щоб залишити українців без світла, тепла і нормального життя. Від початку повномасштабного вторгнення ворог знищив або критично пошкодив об'єкти енергетики по всій Україні. Ми втратили значну частину потужностей, які раніше виробляли електроенергію. Сьогодні удари спрямовані передусім по теплових електростанціях, а також по магістральних лініях, які з'єднують області. Навіть коли генерація працює в інших регіонах, пошкоджені лінії та підстанції не дозволяють повноцінно подати струм. Через це ми маємо складнощі з відновленням звичних схем живлення. У певні години доби окремі райони можуть отримувати менше електроенергії, ніж потрібно для стабільної роботи всієї мережі. Саме тому відключення – це не геноцид і не бездіяльність працівників АТ «Вінницяобленерго» та оператора системи передачі НЕК «Укренерго», як дехто пише у своїх скаргах, а вимушений захід, який дозволяє уникнути повного колапсу енергосистеми. Графіки відключень – це наш захист. Вони потрібні, щоб збалансувати виробництво і споживання, убезпечити обладнання від перевантажень, дати можливість ремонтним бригадам працювати без ризику для життя. Енергетики сьогодні працюють цілодобово, у будь-яку погоду, під загрозою повторних атак, іноді ризикуючи власним життям. Вони відновлюють лінії, ремонтують трансформатори, підключають споживачів, запускають обладнання після знеструмлень. І ми вдячні їм за це. Водночас наша енергосистема сьогодні працює в умовах підвищеного навантаження. Споживання залишається високим, особливо у вечірні години. І саме в такі періоди найменший дисбаланс може призвести до аварійного відключення, незалежно від графіка. Тому зараз, як ніколи, важливо, щоб кожен із нас допомагав енергетикам. А саме, після того, як у вашому будинку з'являється світло, не вмикайте одразу все. Бойлер, пральну машину, обігрівач, електрочайник. Дайте мережі стабілізуватися. Вмикайте техніку поступово з інтервалом у 10-15 хвилин. Це справді важливо. Різкий стрибок навантаження може покласти мережу повторно, і тоді світла доведеться чекати значно довше.
Також потрібно максимально економити електроенергію у вечірній пік. Це дозволяє нам уникати додаткових обмежень і допомагає підтримувати баланс всієї енергосистеми. Не піддавайтесь паніці та не впадайте у відчай. Я закликаю всіх ставитись до цієї ситуації з розумінням, адже в умовах війни ми можемо вистояти лише разом: енергетики, громади, місцева влада і кожен з нас. Ваше терпіння, ваша свідомість, ваша підтримка дають нам змогу швидше відновлюватися і тримати енергосистему в робочому стані. Це наш спільний внесок у стабільність країни. Дякую вам за розуміння, за довіру і за те, що залишаєтесь згуртованими у ці непрості часи. Разом ми впораємося. Слава Україні!